Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.
Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість гортати календар нашої історії, чути і спілкуватися рідною мовою і вшановувати її, нашу солов'їну, додаючи до неї прабатьківську любов до рідної землі і захищаючи найяскравішими барвами і щирими молитвами життя усіх наступних поколінь українців. З нагоди Дня української писемності та мови, який уперше відзначатиметься на 2 тижні раніше, 27 жовтня, через перехід на новий церковний календар, сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». Мова – живий організм, який розвивається за своїми законами. Це нетлінний скарб століть, що передається від покоління до покоління і об'єднує минуле і прийдешнє. Це спадкоємність не лише у межах роду, а й народу. І ще Вольтер писав, що всі основні європейські мови можна вивчити за 6 років, а от свою рідну треба вивчати усе життя. До тебе іду я щоднини, праотче моя рідна мова, до слова йду на гостини, в душі завмираючи знову, ще тільки рушаю з порогу, а небо дарує натхнення. І йду я, щаслива від того, що в мене українське наймення. Ось так кожна мить, наче диво, являється пісня у звуках, і як розхвильована нива до серця з надією стука. Минеться осіння негода, і райдуга барви з'єднає, бо мова мойого народу, як сонце святе, не зникає. Я мовою своєю усміхаюся, радію і сумую водночас. Живлющою красою умиваюся і тішуся в мовчанні без прикрас. Я мовою своєю гармонійною розчулено вітаюсь і зізнаюсь, і начебто з подругою надійною звернути зі шляху уже боюсь. Я мовою своєю переписую всі болі пережиті і жалі, і мрії потаємні заколисую, і з зорями прямую у політ. Я мовою своєю вигаптовую життя нерозфарбоване ще тло. Надіюся, люблю і виправдовую, горнуся у надії під крило. Я мовою своєю розчаровуюсь і щиро розкошую у піснях, Пишаюся щоразу, як обновою, і дихаю я вільно у словах. Усі ми добре знаємо, що шлях становлення і розвитку української мови – це тернистий шлях боротьби. І вже, на жаль, не з підручників і не з кінофільмів про знущання і над нашою мовою, і над нашим народом, і над нашою землею, починаючи з 2014 року, а надто від часу повномасштабного вторгнення. Та найголовніше, аби ми самі, шановні радіослухачі, шанували і плекали свою праотчу мову і гнали назавжди з душі та зі своєї землі ще й внутрішнього ворога. Мій біль такий, мій страх, моя любов, заплетені в калинове намисто. Чому цей сік так схожий лиш на кров, пронизує мене усю геть чисто? Країнкою прийшла я у цей світ, і з мовою вкраїнською зростала. Чому ж нас хочуть кинути за пліт? Нам власної державності замало? От, браття, щиро радісно звучить багатство генофонду нас із вами. Чи, може, то братва усе спростить, погравшись геноцидом, як словами? О Боже, Ти спаси нас від знамень. Не витримали щеку двох з хоривом, розколів вистачає що не день. То де ж воно, спасительне диво? О, мова наша, страднице свята, тобою як хотіли потурали, тепер на наші зболені літа і знов орлині крила вже підняли. О, мово, бережи її Господь, язик він може все перемолоти. То хто ж тікає, розум, а чи плоть, за мову українську ми чи проти? На превеликий жаль, як не дивно, на щастя, напевне, саме війна нам показала, як слід шанувати, вдосконалювати, плекати і розвивати свою мову в собі і себе у своїй рідній мові. Крізь холод сонце лине до вікна, сплітаючись у музиці і мові, бо є ото у серця дивина, щасливим бути, тішачись у слові. За хмарами ховався падолист, гойдалися дерева самотою, і раптом Бог до серця притулився, і мить заговорила вже зі мною. Бо слово є не просто жменя букв, бо серце замережене в любові, бо думка тихо проситься до рук, щоб щиро повернутися у слові. Народжувалась днина, як завжди, байдуже дошкуляв холодний вітер, а слово, що покликало сюди, зуміло радість кожному збудити. Мово мого народу, прости, Воскресни, повернися, возродися, забуяй віщим і вічним словом від лісів до моря, від гір до степів, освіти від мороку і освяти святу нашу землю, Україну возвелич, порятуй народ її навіки. Всміхається мова крилато, даруючи пісню любові, і як же буває багато її у єдиному слові. Запитує мова, як мати, коли заблукала стежина, як мало потрібно сказати, щоби не зламалась людина. Здригається мова од болю, ковтаючи сльози солоні, мовчатиме злякано доля, у розпачі склавши долоні. Воскресне покинута мова, народиться в небі зірками, і кожне посіяне слово прийде до душі врожаями, і сонце засяє над миром, і стане земля багатіти, і будуть пишатися щиро українською мовою діти. Чистого неба нам усім, шановні радіослухачі, мирних світанків та яскраво усміхнених сторінок української долі. А з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо на хвилі 102,3.
Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.